Росія спрямувала на українські міста понад 450 дронів і більше ніж три десятки ракет. Під ворожим обстрілом опинився й Кривий Ріг.
За уточненими на даний момент даними, внаслідок ранкової ракетної атаки на місто, крім приватного підприємства, пошкоджено вікна в під'їздах восьми житлових будинків, два дитсадки, ДЮСШ та ще три навчальні заклади, комунальне підприємство, об'єкти бізнесу, 12 авто. Трьом постраждалим надана вся необхідна медична допомога. Вони лікуватимуться амбулаторно.
Місто поступово оговтується після чергової ворожої атаки, яка знову вразила виключно цивільну інфраструктуру. Ця локація вже не вперше страждає від руйнувань. Зараз тут лише купи бетону, металу та скла. Частково зруйновано складські приміщення, пошкоджено десятки автомобілів.
Вчора ми там, де то дирка, зробили кришу, тому що була криша вибита. Застелили плитами, переставляли, нові туди ж перекриття зробили. Підготовили для гідроізоляції. І тепер бачиш, в середину не заходили. Ну, то зайдіть. Подивіться наше те саме, як воно там посічено. Воно, во-первых, аварійне, це раз. Восстановлення, воно стільки буде затрат, що лучше бросити його і за ці гроші щось перенаняти. По складу я не знаю, там що можна якось так бігати, ходити туди-сюди. Ну, от эта половина, вот это парапет, вот это все, це вообще.
Через масовану ракетно-дронову атаку у багатьох регіонах України склалася критична ситуація з електропостачанням. Кривий Ріг не виняток. Сьогодні місто знову загуділо генераторами.
Енергетики повідомили про запровадження графіків аварійних відключень електроенергії. Критична інфраструктура переходить на генератори.
Дар'я.